Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 18 червня о 10:39 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП на перехресті Хмельницьке шосе та вулиці Трамвайної. Водій автомобіля «Опель» сірого кольору, повертаючи ліворуч, не надав перевагу в русі зустрічному транспорту та допустив зіткнення із автомобілем «Hyundai» сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Опель» складено протокол. Того ж дня близько першої години камерами ситуаційного центру зафільмовано зіткнення на перехресті Хмельницького шосе та вулиці Трамвайної. Водій автомобіля «Нісан» червоного кольору, повертаючи ліворуч, не надав перевагу в русі зустрічному транспорту та допустив зіткнення із автомобілем «Лада» сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Нісан» складено протокол. 19 червня о 8:16 трапилася дорожньо-транспортна пригода по вулиці Соборній. Водій автомобіля «Пежо» чорного кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Volkswagen» білого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Пежо» складено протокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.